IdeaPad Gaming – це бюджетна лінійка ігрових ноутбуків від компанії Lenovo. Дуже довгий час за нею було закріплено реноме індивідуальних систем опалення, на яких ще можна запустити трипл ей тайтли з п'ятнадцять еф пі ес. Час ішов, дизайн IdeaPad Gaming став більше схожий на Legion, але чи змінилася продуктивність та підхід до системи охолодження? Сьогодні ми з вами про це і поговоримо, бо у нас на огляді новенький Lenovo Ideapad Gaming шістнадцять дюймів. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Кришка дисплею, накладка над клавіатурою, нижня кришка – все це з пластику. Дизайн решітки охолодження схожий на попередні моделі, але тепер викликає більше довіри через додаткові решітки на торцях ноутбуку. На лівому торці лише ю ес бі Type-A три два та вхід для навушників. На правому теж лише ю ес бі Type-A три два. Всі інші роз'єми розмістили ззаду, а саме ейч ді ем ай з підтримкою роздільної здатності чотири ка тридцять герц, роз'єм Ethernet та ю ес бі Type-C три два Gen два з підтримкою Power Delivery три нуль та DisplayPort один і чотири, а також вхід для кабелю зарядки. Як на мене, то вхідних роз'ємів тут маловато, особливо стандартних. Наприклад, якщо один ю ес бі Type-A у вас зайнятий дротовою мишкою, то для підключення інших аксесуарів, таких як мікрофон або зовнішній диск, лишається лише ще один ю ес бі Type-A. І зважаючи на те, що вони рознесені по обох торцях ноутбуку, у вас вийдуть такі роги від тролейбусу. Клавіатура повноформатна із цифровим блоком та дворівневою підсвіткою білого кольору. Тачпад достатньо широкий та зручний. Мені приїхав екземпляр, який вже побачив життя. Отак пластик на верхній кришці буде виглядати після активного і не дуже обережного користування. Важить ноутбук близько двох з половиною кілограмів, що в принципі адекватно для ігрової машини. Петлі дисплею достатньо міцні, а сам ноутбук проходить так званий тест на MacBook, хоча це радше через важчий корпус. Покращення екрану видно неозброєним оком. Ideapad Gaming три отримав дисплей розміру шістнадцять дюймів та ай пі ес-матрицею з роздільною здатністю дабл ю ікс джі ей, яскравістю на рівні триста п'ятдесят ніт, антибліковим покриттям частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц та стовідсотковим охопленням кольорного простору ес ар джі бі. Що це означає? Не лише хорошу картинку, але й придатність для роботи більшості фотографів, відеографів, три де-дизайнерів та ілюстраторів, що створюють контент для соцмереж. Що стосується потужності під час монтажу відео, то один з наших останніх проєктів в Adobe Premiere на шість хвилин у чотири ка Ideapad Gaming три рендерить приблизно за три хвилини. На цьому перейдемо до заліза. А це Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят ейч, вісім ядер, дванадцять потоків із тактовою частотою чотири і чотири гігагерци. Відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс тридцять шістдесят з обсягом пам'яті шість гігабайтів. Дві планки оперативної пам'яті по вісім гігабайт формату ді ді ар чотири три тисячі двісті. Працюють у двоканальному режимі. Мінус в тому, що максимальний підтримуваний обсяг оперативної пам'яті становить шістнадцять гігабайтів, і це по суті обмежує ваш апгрейд. Так як це ігровий ноутбук, хотілося б хоча б мати можливість розширити оперативну пам'ять до рівня тридцяти двох гігабайтів.
І я не думаю, що це створило би так званий bottleneck, зважаючи на покоління процесора. Я думаю, що це штучне обмеження для того, щоб розмежувати цю лінійку із лінійкою Legion.
Досить занудства, давайте перевіримо, як він показав себе в іграх. В Doom Eternal на ультраналаштування графіки можна отримати в середньому сто сорок F P S із адаптивною вертикальною синхронізацією, без фрізів та лагів. В G T A п'ять при максимальних налаштуваннях з вертикальною синхронізацією сто шістдесят п'ять герц, гуляючи містом, ви отримаєте в середньому біля ста F P S. Якщо ж виставити синхронізацію на шістдесят герц, то шістдесят F P S будуть триматися стабільно. В Battlefield п'ять на середніх налаштуваннях F P S тримався в районі ста двадцяти кадрів за секунду. При цьому система охолодження впоралась із навантаженням, і в усіх випадках температура процесору була не вище дев'яноста градусів, а відеокарти не вище вісімдесяти.
П К-юзери, звісно, будуть задихатися від сміху, але для ігрового ноутбука ці температури можна вважати нормою.
Зберігати свої файли можна на твердотільному M два S S D обсягом п'ятсот дванадцять гігабайт формату двадцять два вісімдесят P C I Express три нуль. Є можливість встановити ще один S S D у вільний слот M два двадцять два сорок два. Підтримується обсяг до одного терабайту.
Якість звуку виросла порівняно із попереднім поколінням. Мені здалося, що сюди встановили акустичну систему, аналогічну системі лінійці Legion, тому звук став об'ємним та гучним.
Приєднатися до мережі можна з модулем, який підтримує стандарт Wi-Fi шість, а приєднати бездротові гаджети по Bluetooth версії п'ять один. Веб-камера підтримує роздільну здатність Full H D тисяча вісімдесят пі та має фізичну шторку приватності. Ігрові ноутбуки апріорі не можуть похвалитися видатною автономністю. За рівня яскравості п'ятдесят відсотків при перегляді чотири ка відео ноутбук протримався близько трьох годин, а при серфінгу в інтернеті та роботі з документами близько шести.
Давайте порахуємо разом. T G P відеокарти становить сто п'ять ват, а обсяг вбудованого акумулятору сімдесят один ват година. Тому розраховувати пограти у важкі ігри можна не більше ніж на півтори години.
Щоб відновити заряд акумулятору з нуля до п'ятдесяти відсотків, потрібно лише тридцять хвилин з комплектним адаптером на двісті тридцять ват. Ноутбук підтримує технологію Rapid Charge Pro.
Lenovo Ideapad Gaming три впритул наблизився до лінійки Legion. Тут якісна система охолодження, хороша продуктивність, гідний дисплей та об'ємний звук.
Із мінусів повністю пластиковий корпус, який може помітно нагріватися під час тривалих ігрових сесій, та має гірше тепловідведення, аніж металевий, та неможливість апгрейду оперативної пам'яті.
Незважаючи на ці нюанси, Lenovo Ideapad Gaming три – це крута ігрова та робоча машина, яка дозволить вам не лише пограти в трипл ей проекти, проте й монтувати відео в чотири ка, редагувати фото та займатися ілюстраціями і три де-моделюванням. Якщо вас зацікавив цей ноутбук, безліч конфігурацій ви зможете знайти на нашому сайті K T C U A. Посилання я залишу в описі під цим відео.